Колись я почала читати книги просто тому, що це виглядає красиво. Коли людина цитувала щось із книги в розмові і ще влучно, а не абияк, це звучало завжди реально якось так сексі. Я пам'ятаю, в мене навіть був період, коли я спеціально вчила цитати, бо хотіла бути отою розумною, харизматичною, дотепною дівчиною, знаєте, головною героїною будь-якого підліткового серіалу. Я б сказала, моя книжкова історія – це fake it till you make it, але у всьому цьому я реально полюбила книги. І деякі книги просто абсолютно і повністю змінили моє життя, і я б сказала, сформували мою ідентичність такою, якою вона є зараз. Mm. Я забула представитись. Всім привіт! Мене звати Анюта Мо, і зараз ви на моєму вже другому ютуб-каналі. Я починаю розвивати блог з нуля, щоб в першу чергу собі, але також і вам показати, що все реально, і в дві тисячі двадцять п'ятому році можна також почати вести блог і розвинути це діло, головне бажання. А також в мене є ще один ютуб-канал, де більше чотирьохсот тисяч підписників, і взагалі блогінг – це моя full-time робота. Я ще навчаюсь в університеті, звісно. Так що, якщо вам цікавий блогінг, саморозвиток, то підписуйтесь, я буду дуже рада бачити вас на цьому каналі. А сьогодні ми з вами будемо говорити про книги і про класичну літературу, і про книги із саморозвитку, і про сучасні романи, так що буде дуже багато всього. І почати я хочу з книги, яку, якщо ви дивитесь мене давно, ви, мені здається, на сто відсотків от знали, що я її згадаю першою. Це «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. Це взагалі моя найулюбленіша книга. І цю книгу я реально читала дуже довго. Потім я її ще перечитувала мовою оригіналу. Вона називається Gone with the Wind, ну, по факту перекладено майже ідентично. І знаєте, от «Звіяні вітром» – це книга, яку варто прочитати для відчуття історії, кохання, боротьби та реально такої людської сили в умовах постійних змін. І по факту ми зараз з вами живемо в максимально складних умовах, коли в цілому геополітична ситуація просто лякає, будувати якось плани майже нереально, бо ці плани залежать не лише від тебе, але все одно необхідно адаптовуватися і якось жити, бо ці роки нам з вами ніхто і ніколи не поверне. Так, про що взагалі книга «Звіяні вітром»? Події розгортаються на тлі громадянської війни у США, скасування рабовласництва та періоду реконструкції. Головна героїня Скарлетт О'Хара, донька заможного плантатора з Джорджії, вона зіштовхується з труднощами війни, втратою багатства та необхідністю боротися за виживання. Протягом взагалі всієї історії вона проходить шлях від розпещеної дівчини до сильної та незалежної жінки. І знаєте, що реально мене прям вразило в цій книзі? Це те, що буквально на початку книги авторка згадує, що Скарлетт не була прям дуже гарною. Я зараз вам прям процитую. Скарлетт О'Хара не була красунею, дуже химерно поєднувалися в її обличчі витончені риси матері і великі виразні риси батька. Широко скуле обличчя Скарлетт з точеним підборіддям мимоволі приковувало до себе погляд, особливо очі.
Трохи косі, світло-зелені, прозорі, в оправі темних вій. Боже, я неймовірно люблю, як взагалі ця книга описана. Але от реально, чому я на це так звернула увагу? Тому що в моїй голові після прочитання книги Скарлетт була просто неймовірною красунею. І я взагалі забула про той опис на початку від авторки. Бо її гострий розум, харизма, її дотепні жарти так приковували взагалі до неї погляд, те, як вона справлялася з ситуаціями, те, наскільки я інколи взагалі не розуміла, як вона себе поводить і чому вона себе так поводить. А ще дуже цікаво, як я взагалі готувалась до цього відео, я дізналась, як саме була створена ця книга. Авторка Маргарет Мітчелл розтягнула щиколотку і опинилася прикутою до ліжка на кілька тижнів. Спочатку вона перечитала всю художню бібліотеку свого міста Атланти, а коли книги закінчилися, їй прям сказав чоловік: мабуть, Мегі, тобі самій доведеться написати книгу, якщо ти хочеш щось почитати. І Маргарет сіла за роботу, яка тривала аж сім років. Розумієте? Сім років. У нас просто якось в наш час нам здається, що все відбувається так швидко. Ми заходимо там в Інстаграм, де буквально таким жестом, скролінгом нашого пальця ми поринаємо взагалі в інший світ, і наш дофамін виділяється щосекунди, і нам здається, що всі заробляють по десятки тисяч доларів вже коли їм двадцять, і ніби здається, що всі досягають успіху ось так, а тільки там в тебе нічого не виходить. Так от це така величезна ілюзія нашого з вами покоління, бо тут авторка витратила сім років свого життя для того, щоб створити справді геніальну історію, яку читають вже майже сто років. І я навіть чула таку фразу, що більшість людей, хто прочитав у своєму житті «Звіяні вітром», вважає, що саме ця книга їх улюблена. І реально не все у нашому житті робиться дуже швидко. От знаєте, навіть я, я вважаю, що у мене зараз успішний блог і в Інстаграм, і тут я починаю свій новий Ютуб канал, і у мене буквально за кілька днів вже чотири тисячі підписників на каналі. Минулого разу, коли я створила свій канал, мені для цього знадобилось більше трьох місяців. І це все накопичений досвід, накопичений потенціал, і просто реально не треба думати, що все в житті відбувається дуже швидко. Це не так, це ілюзія соцмереж, треба працювати, щоб дійсно чогось у цьому світі досягти. Я не буду вам переповідати весь сюжет, але книга реально культова. І от особисто для мене, чому вона така важлива, тому що я її дуже довго читала. І я читала її якраз після того, як я закінчила одинадцятий клас, я читала її в гуртожитку в університеті. А це був дуже такий важкий період мого життя. Потім, коли я якраз її читала, в мене помер дідусь. І мені це було дуже важко переживати зсередини. І я реально, от знаєте, десь зсередини мотивувалася силою Скарлетт, і ніби я не пройшла через всі ці жахливі труднощі, які пройшла вона протягом книги, Але через те, що я мала можливість про них почитати і подивитися, як вона справляється з тими труднощами, я ніби, не маючи той жахливий досвід, змогла взяти для себе ті висновки. І я прям пам'ятаю, що от фрази Скарлетт, коли вона переживала жах у своєму житті, якось десь зсередини в моїй голові повертали мене до життя, коли у мене були важкі періоди. Також і потім почалась повномасштабна війна, а в цій книзі описується війна. Це реально от книга про життя і про дуже багато труднощів, які є в цьому житті. От просто реально послухайте ці цитати. Життя не зобов'язано давати нам те, чого ми чекаємо. Треба брати те, що воно дає, і бути вдячним вже за те, що це так, а не гірше. Якщо я був колись сильним, то лише тому, що вона стояла за моєю спиною. Весь світ не в силах зруйнувати нас, і тільки самі ми зсередини себе руйнуємо. Коли у щось вкладаєш свою працю, ти починаєш це любити. А людина не може рухатись вперед, якщо душу її роз'їдає біль спогадів. Ну і її культова фраза «Я не буду думати про це сьогодні, я подумаю про це завтра». Але оцю фразу треба використовувати не в цілях прокрастинації, а мені здається, якраз в цілях, щоб трошки відкласти свою тривожність, бо дуже часто в моменті ми думаємо, що все, капець, все рушиться тут і зараз в моменті. Але якщо на це подивитись завтра, менш тривожним поглядом, здається, що все нормально. І життя триває досі, і головне, що у вас є ви. А ще із класики, окрім «Звіяних вітром», я можу вам порадити Джейн Ейр, Шарлотти Бронте, Ребека, Дафни Дюмор'є і ті, що співають у терні, Колін Маккалоу. Я всі ці книги читала, я всіх їх просто обожнюю. І реально кожна з цих книг повпливала на те, взагалі, яка я людина зараз і як я бачу цей світ. Тепер ми змінимо з вами трошки тему. І наступна книга – це сто один есей, який змінить ваше мислення. Чесно, ця назва мені здавалась такою трохи контрастною по відчуттям, бо я не хотіла, щоб якась книга змінила моє мислення. Але у мене дуже часто от книги прям асоціюються з певними періодами життя. І от цю книгу я читала дійсно в просто один з найжахливіших періодів свого життя. Це було минуле літо. Мені здається, найгірший мій емоційний стан ever. Але якраз вона мене в той час дуже підтримувала і, я б сказала, рятувала. Це прям така ідеальна настільна книга, бо вона дуже класний замінник скролінгу. І з неї якраз можна почати, якщо вам важко взагалі дається читання. Бо от я і дуже багато різних досліджень бачила, і по собі це помічала, що реально через те, що зараз короткий, швидкий контент просто ллється на нас звідусіль, важко і фільми буває довгі дивитись, і книги читати. Я це по собі почала помічати, і це просто жахливо. І от чим ця книга класна, тим, що кожний есей, ну тут, я думаю, зрозуміло, що в книгі сто один есей, він десь по дві-чотири сторінки, інколи навіть менше.
Без цього мої відео не мої відео, <laughs> якраз для розкриття певної думки. І я б сказала, що це такий, знаєте, прям ваш домашній психолог. Авторка Бріана Вест не повчатиме вас, як жити, як саме, яким чином уникати проблем в житті, досягати успіху і ставати щасливим. Але за допомогою цієї книги ви набагато краще зрозумієте, що ви відчуваєте в моменті. Вона пояснить вам, чому ви це відчуваєте. І, так би мовити, підштовхне до правильного рішення ваших проблем. І мені здається, що реально от ця книга, кожна людина, яка її читатиме, вона бачитиме в сторінках щось абсолютно різне і абсолютно те, що відгукуватиметься саме от їй в окремий момент, період життя. І що дуже класно, її можна читати взагалі з будь-якої сторінки, розбираючи саме ту тему, яка турбує вас зараз. От вона побудована у форматі думки п'ятдесяти людей, які принесли їм найбільше полегшення. Я маю право вибирати, про що думати. Я не маю виправдовуватися за те, що не погоджуюся з кимось. Ви можете мати все, чого бажаєте, але не одночасно. Моє життя не визначає мене, я формую його. Ви не запам'ятовуєте роки, ви запам'ятовуєте моменти. От це просто такі фрази, які от залежно від того, що у вас на душі зараз, можуть дуже сильно допомогти. Мені от особливо запам'ятались такі цитати: «Прагніть бути людиною, яка надає значення тому, що має, а не шукає чогось нового, щоб наповнити його сенсом. Якби всі люди були сліпими, скільки людей ви могли б вразити? Вогонь може спалити ваш дім, а може щовечора готувати чи розігрівати вам вечерю і зігрівати взимку. Те саме стосується й вашого розуму». Ну реально, тут дуже багато таких цитат, так що я рекомендую. Наступна книга «Вибір» Едіт Егер. Ох, цю книгу я читала якраз в комбінації з попередньою в дуже поганий період свого життя. І вона стала реально лікарем моєї душі. Щодо сюжету, то це така автобіографічна книга. Докторка Егер потрапила до Аушвіцу, коли їй було шістнадцять. Там вона втратила батьків, а їй з сестрою вдалося вижити. Через кілька років вона емігрувала до Америки, потім вона вивчилась на психотерапевта. І у цій книзі взагалі описується історія її життя у концтаборі, її звільнення, а також там історії її пацієнтів, бо потім вона вивчилась на психотерапевта, і те, як вона допомагала їм зцілити їхні травми. За словами авторки, дійсно ніхто не має можливості уникнути страждань у нашому житті. Але кожен має вибір, як вийти з таких ситуацій. Як жертва, чи як той, хто вцілів. І ця книжка якраз про те, як дійти до цього вибору і як зцілитися від травм. Бо реально кожен у цьому житті проживає важкі моменти, і вони не проходять безслідно. От навіть я зараз розумію, що коли закінчиться війна, все буде добре. Все одно ми з вами не зможемо нормально і адекватно сприймати салюти, або все життя, або ще певний проміжок часу. Ми просто не зможемо дивитися на них так, як це було раніше, до війни. Так само, наприклад, коли люди пережили насилля, чи то фізичне, чи то психологічне. Щоразу, коли вони бачитимуть насилля у фільмах, будуть чути якісь певні фрази, зсередини вони певним чином тригеритимуться емоціями, почуттями і згадками про той період свого життя. І треба прийняти як факт, що це неможливо на сто відсотків вилікувати, бо це життя і це наш пережитий досвід. Ми ж реально з вами так само згадуємо і хороші моменти, ми ностальгуємо, і оце відчуття ностальгії ми ж любимо. А це, знаєте, абсолютно антонім до того ж відчуття, але воно також є. Та треба навчитись жити так, щоб наші травми, вони не руйнували наше теперішнє і не впливали негативно на наше майбутнє. Нехай вони просто залишаються в минулому і залишаються нашим досвідом, повчальним досвідом. От послухайте ці цитати, неважливо наскільки руйнівним, нікчемним, болючим чи тяжким був ваш досвід. Ми самі завжди обираємо, як до нього ставитись. Просто пам'ятай, ніхто не забере те, що у тебе в голові. Час не лікує, людина сама робить це з часом. Хіба це не вражає? Сказала вона, коли найгірше виявляє в нас найкраще. У мене прям мурашка від цієї книги, просто дійсно мені вона дуже і дуже в свій період часу допомогла. Змінюємо тепер тему на щось більш позитивне. І я думаю, про цю книгу дуже багато хто з вас чули, мабуть, багато хто з вас її і читали. Це «Есенціалізм». Грег Маккеон. Також реально ця книга може стати настільною дуже для багатьох. Взагалі, що таке есенціалізм? Тут написано: суть есенціалізму – не займатися всім, його суть – займатися необхідним. Це не означає менше працювати, це означає мудро інвестувати свій час та енергію, аби бути найефективнішими у найважливіших справах. І я реально вважаю, що у наш час кожен має ознайомитися з цією книгою, тому що завдяки інтернету у нас реально от ілюзія, що в нас є доступ просто до всього. По факту, в будь-який момент ви можете почати вивчати якийсь курс, абсолютно змінити професію, спеціальність. І це класно, що у нас так багато можливостей, але разом з цим інколи ми просто губимось в ось цих всіх пропозиціях, можливостях, ми не розуміємо, за що треба хвататись, що справді наше. Ми не інвестуємо наш час ось так, що є взагалі ключовим правилом есенціалізму, і лише так можна досягти справді класних результатів. А ми розпиляємо наш потенціал на купу різних сфер, і в результаті ми не маємо великого прогресу, тому що час не резиновий. У нас так само двадцять чотири години на добу, хоча б сім з яких краще спати. До речі, в есенціалізмі також згадувалось про те, як важливий сон. Бо я часто сон недооцінювала, я думала, типу, та, посплю в наступному житті, що це, цей сон. Але реально, ну скажіть, просто виспатись – це Отака таблетка від всіх проблем. І на наступний день у вас так багато енергії, що ту справу, яку ви могли б робити там п'ять годин, ви можете зробити за годину, а то й менше. І зараз в нашому житті, окрім того, щоб хватати пропозиції, які вам подобаються, треба також навчитись чітко і ясно казати слово «ні» і визначати пріоритет. Бо от в книзі сказано, що взагалі першочергово у пріоритету була лише однина. Не можна було казати «в мене ось такі пріоритети», бо він один. І реально в житті так і є, бо в певний проміжок часу, от, наприклад, зараз я обираю знімати це відео. Це мій пріоритет ось цієї теперішньої хвилини, оцього моменту. Потім він зміниться на щось інше. Я буду обідати, а то це відчуваю по животику, що йому вже скоро це треба буде. І реально, то ця книга про те, як зрозуміти, що для вас справді необхідно в цьому житті. І я взагалі от така людина, що коли я щось читаю, вивчаю, я намагаюсь одразу використовувати його на практиці. І от моя основна діяльність – це блогінг. Я створюю контент для себе, для брендів. І реально у блозі можна робити дуже багато різних дій, які не принесуть того результату, який ви хочете, але так само забиратимуть купу вашого часу. До прикладу, ви можете витрачати дуже багато часу на оформлення сторіс, на продумування різних класних сторітелінгів, але разом з цим ви майже не публікуєте рілси. Або якщо і робите їх, то так абсолютно в них не вкладаючись, не запускаючи на них додатково таргет. Так от в таких умовах ваші сторіс просто не помітять люди, якими б класними, якісними, креативними вони не були. А есенціалізм тут порадив би розбити вашу тему на кілька рілсів, кожному з них розкривати певну ідею у такому, знаєте, серіальному форматі, закидувати гачок на наступне відео у попередньому, щоб людям було справді цікаво спостерігати за вашим контентом, за вашим життям, як за серіалом. А вже потім у сторіс, які ви так любите, якщо це так, поглиблювати ще більше конект з людьми. І часу на цей процес ви витратите так само, але результат ви отримаєте набагато кращий. І реально, от знаєте, мені дуже подобається читати отакі книги, бо вони описують якісь загальні концепції, а вже потім ти на власному досвіді це імплементуєш в своє життя, у свою роботу, у свою рутину, і цим самим робиш своє життя краще. Mm. Оце я багато, звісно, говорю. Але, боже, як же я люблю знімати відео на YouTube. Оце якийсь максимально класний і максимально мій формат. А закінчити це відео я хочу дуже такою простою, але дуже класною книгою. Це «Їсти, молитися, кохати» Елізабет Гілберт. Це просто надзвичайно щира розповідь жінки про її таке, я б сказала, духовне переродження і зміни у житті. Авторка книги на власному досвіді довела, що після найбільших криз, коли здається, що все вже нічого не врятувати, можна не лише відновитися, а й відкрити в собі нові грані, про які ти навіть раніше не здогадувалась. Героїня її роману письменниця Ліз, розчарована у сімейному житті та зневірена в особистому щасті, жінка втрачає головне Сенс та смак життя. І аби набратися сил і повернути собі жагу жити, Ліз починає подорожувати по світу. На її шляху три країни – Італія, Індія та Індонезія. І там, як ви розумієте, вона вчиться їсти зі смаком, молитися з відкритим серцем та кохати так, наче вперше. Це дуже така щира книга, як взагалі всі книги Елізабет Гілберт. Я також читала «Місто дівчат», мені дуже сподобалось. І знаєте, от кажуть, що жінкам просто необхідно бути в ком'юніті інших жінок, бачитись лише у жіночій компанії, ділитись проблемами, які зрозуміємо і відчуємо тільки ми. І... Господи, і читаючи цю книгу, я відчувала саме такі емоції. Ніби, знаєте, моя найближча подруга ділиться своїми найтаємнішими переживаннями, але ще й одночасно на своєму досвіді мене повчає. І це прям дуже прикольно. От, наприклад, цитати. «Ніколи не забувай, як ти цілком несподівано впізнала у собі власного найкращого друга. Ніколи не використовуй тіло чи емоції іншої людини як боксерську грушу для власних нереалізованих прагнень. Не вибачайся за сльози. Без емоцій ми просто роботи. Краще недосконало прожити власне життя, ніж бездоганно імітувати чуже. Вам дано життя, і ваш обов'язок, а також людське призначення – віднайти щось прекрасне у житті. І байдуже, яке воно маленьке. Класна книга, вона така проста, але от читаючи її, якось на душі дуже просто і добре. Отакі мої книжкові вподобання. До речі, я ніколи не знімала відео про книги, а ви мене дуже і дуже часто просили. А ще у мене для вас дуже класний сюрприз. Я хочу подарувати одній з вас будь-яку книгу на ваше бажання із тих, що я згадала у цьому відео, бо щось, можливо, ви вже читали, щось ні. Так от я вам просто напишу, ви оберете, що ви хочете, і я вам її придбаю і надішлю. Умови участі дуже прості, але вони допоможуть мені у розвитку мого блогу. Підпишіться на мій канал на Ютубі, поставте лайк цьому відео, також підпишіться на мій інстаграм і в закріпленому рілсі у мене в інстаграмі напишіть будь-який коментар. Якраз по цьому коментарю я рандомно потім оберу переможця і надішлю книгу. В інстаграмі я з'являюсь ще частіше, але обіцяю, що і на Ютубі відео будуть виходити регулярно, бо мені дуже подобається їх знімати. І от знаєте, чим я люблю блогінг, це те, що кожен раз, коли я створюю контент, я щось нове для себе вивчаю. От навіть тут я згадувала про те, які книги я люблю, які мої улюблені цитати я виписувала. А я ж прям взагалі вела блокнот, де отут от виписувала просто з кожної книги цитати, оце все оформлювала, мені це дуже подобалось. Зараз, до речі, закинула, треба знову до цього повертатись, бо коли виписуєш цитати, набагато і набагато краще запам'ятовуєш книгу і більше висновків з неї робиш. Так що все, я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Не забувайте про можливість виграти книжку. Ну і я вас всіх дуже люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нового відео. Муа!